Що нового вам очікувати? Що нового вам очікувати? Що нового вам очікувати? Вау! Що нового вам очікувати? Очікуємо нарешті планів серйозних на майбутнє, любові до себе, на закінчення дисбалансу, поїздки за кордон. Ну, тут дуже хороші новості і можливості. І новина буде в тому, що всі плани, які ви хотіли, будуть йти вперед і будуть реалізовуватися. Що нового вам очікувати, саме це може бути публічність, це може бути вихід в люди, стати відомими, любов через себе і так далі.